Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили в Інституті вивчення війни, українські війська нещодавно досягли певних успіхів у Кринках. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, нині замість тридцять сьомого та триста двадцять восьмого десантно-штурмових полків ліквідувати український плацдарм взялися російські піхотинці зі складу двадцять шостого мотострілецького полку та сто сорок четвертої окремої мотострілецької бригади. Їх передові підрозділи кілька діб тому спробували атакувати позиції українських військ в районі Кринок з півдня та сходу. Однак успіху не добилися і були вимушені припинити атаки з напрямку села Корсунка та лісового масиву південніше села. За даними військового оглядача Олександра Коваленка, в районі Кринок російські загарбники зосередили сімдесят сім тисяч особового складу, чотириста танків, тисячу сто бойових броньованих машин, п'ятсот гармат та сто ер ес зе ве. Втім, варто звернути увагу на те, що постачання підрозділів, які протидіють українцям, відбувається виключно по дорозі Т двадцять два нуль шість. Ця траса розташована за шість-вісім кілометрів від протилежного берега Дніпра. Саме подібна географія допомагає зе ес у втримувати населений пункт протяжністю дванадцять кілометрів, не маючи жодної бронетехніки. Зі слів військового оглядача, близькість логістичного шляху окупантів до Дніпра дає наступні переваги силам оборони. Артилерія з правого берега вільно дістає до військ противника, як тільки вони кидаються на штурми. Незалежно, чи то піхота, чи то бронемашини. Українські Б П Л А можуть безперешкодно бити по ворогу, оскільки росіяни не можуть підтягнути РЕБ. Щоб ці системи могли ефективно ставити перешкоди, їх потрібно поставити ближче до лінії фронту, і тоді вони відразу потраплять у поле зору артилеристів. Як зазначає Коваленко, зе ес у починають проникати на все нові плацдарми, про які саме ділянки йдеться, він не уточнив. Коли українці з'являються в нових точках, то це також вимагає уваги противника. Таким чином з'являється ще одна перевага географії – знижує оперативність тактичних груп зе ес ер еф, що діють біля Кринок. Коваленко не пояснив, у якому напрямку міг би продовжуватись лівобережний плацдарм, зазначив, що Кринки входять в агломерацію козачі лагері Корсунка з усіма наступними перспективами. На карті бойових дій місцевість на лівому березі Дніпра позначена як сіра зона, тобто тут тривають бойові дії. Її площа сто вісімдесят п'ять квадратних кілометрів, а довжина п'ятдесят шість по прямій, тягнеться від Голої пристані до Дніпрянки. Те, як тут далі розвиватиметься ситуація, залежатиме від того, чи має українська армія достатню кількість ресурсів, щоб просуватися вперед. Однозначної відповіді наразі немає, але є ключовий момент. По фронту в шістдесят кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи. Ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи саме тактичні, при цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько вісімдесяти кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом ситуація на півдні Хер- По фронту в шістдесят кілометрів плацдарм тримають українські морпіхи. Ворог змушений рефлексувати, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Безперечно, на даний момент успіхи саме тактичні, при цьому варто звернути увагу на деталі. Відстань від Дніпра до кримських перешийків, зокрема до району Каланчака та Чаплинки, близько вісімдесяти кілометрів. І за весь час окупації росіяни не створили там потужної мережі інженерних, фортифікаційних та захисних споруд. На підході до перешийків щось будують, але загалом на півдні Херсонської області їх майже немає. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, окупанти були впевнені, що українська армія не зможе форсувати Дніпро. Однак ми бачимо, що ситуація змінюється, і це чудова можливість для сил оборони. Хоча трансформувати цю можливість визволення територій можна лише за наявності необхідних ресурсів. Якщо уявити, що українська армія зможе рухатися вперед трасою Е дев'яносто сім у напрямку кримських перешийків, то угруповання ворожих військ у західній частині півдня Херсонської області може опинитися в оточенні. Це національний парк Білобережжя, Кінбурнська коса та найближчі райони. Звідти ворог досі намагається бити по Очакову та населених пунктах на протилежному березі Дніпробузького лиману. Відповідно, якщо ми зможемо просунутися до кримських перешийків, звідти ворогу доведеться забиратися, щоб не потрапити в оточення. Тобто окупанти можуть опинитися в досить непростій ситуації. А якщо українські сили рушать далі, то росіянам треба буде швидко тікати з Залізного порту, Лазурного та Скадовська до окупованого Криму. Поки про це говорити зарано. Для звільнення півдня Херсонської області потрібні просто величезні ресурси. А далі я розповім про втрати ворога. Зокрема, на цій ділянці фронту наші військові ліквідували російський танк Т сімдесят два Б три Н. Таке відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як еф пі ві-дрон підлітає до танка і влучно вражає його. Після чого машина почала палати, а згодом у неї здетонував боєкомплект. В районі села Коновалова бійці ЗСУ знищили групу російських загарбників. На кадрах робота воїнів сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, які підлетіли на Б П Л А до російських позицій і скинули у окопи ворога декілька гранат ВОГ. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили тридцять дев'ять окупантів. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Також було ліквідовано три реактивні системи залпового вогню «Град», три одиниці ракетно-артилерійського озброєння, п'ять мінометів, один комплекс радіоелектронної боротьби та шість одиниць автомобільної техніки. На Мелітопольському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, позиційні бої тривали біля Роботиного на захід від Вербового та в районі Новопрокопівки. Варто підкреслити, що на Роботинському виступі продовжуються бої на зустрічних курсах. Надходять повідомлення про можливе просування ЗСУ біля Вербового та про російські контратаки на захід від Роботиного, але без підтверджених змін на лінії фронту. У цьому районі діють підрозділи російської сорок другої мотострілецької дивізії, двісті сорок сьомого гвардійського десантно-штурмового полку та сотої розвідувальної бригади «Осман». Основні гарячі точки району Роботиного, Новопрокопівки та Вербового. Відзначається погіршення погодних умов, холод та мокрий сніг ускладнюють ведення тактичних боїв. За останні кілька тижнів росіянам вдалося трохи зрізати виступ, але ці успіхи незначні. Набагато активніше вони займаються обороною, причому на тиловій території. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, нещодавно передові підрозділи сімдесятого та сімдесят першого мотострілецьких полків противника здійснили серію спроб все ж таки увірватися на південну околицю Роботиного.
Ця серія закінчилась для противника безрезультатно, не дивлячись на його спробу супроводжувати свої атакуючі штурмові дії масованим застосуванням ударних дронів, тактичної авіації та артилерії. Ймовірно, найближчим часом противник продовжить свої атаки з західного напрямку у бік села Роботине, а також свої спроби пробитися до дороги, яка зв'язує це селище із Новоданилівкою. Скоріш за все, до цих атак командування противника залучить і підрозділи сто четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії з метою нарощування зусиль. В свою чергу підрозділи двісті сорок сьомого та п'ятдесят шостого десантно-штурмового полку явно спробують повністю відсунути передові підрозділи З С У з першої позиції свого головного рубежу оборони, північно-західніше Вербового. Очевидно, що атаки противника західніше цього населеного пункту також продовжаться. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, нашими захисниками було відбито дві атаки ворога південніше Золотої Ниви та північніше Приютного.